Зараз ми покажемо, напевно, як ми виготовляли курочку. Оля буде робити, а Настя буде робити півника. Спочатку робимо ось таке лекалко.
Майстерклас із виготовлення великоднього декору, півників, курочок та оздоблених кошиків відбувся у музеї Волинської ікони, розповіла заступниця директора краєзнавчого музею Людмила Мірошниченко-Гусак. Каже, проводили його майстрині Луцького технічного фахового коледжу. Першокурсниця Ольга Куроць говорить, у такому заході бере участь вперше.
Робила я штук з двадцять тих курочок. Вони були всі різнокольорові. Ну, зеленого відтінку була тканина, синього. Ми їх робимо на потреби для З С У. Всі кошти підуть на якусь допомогу нашим воїнам.
Викладачка коледжу Оксана Лисак розповіла, окрім великоднього декору, на виставці представили сумки, рушники та інші речі, виготовлені студентами. Їх можна було не лише роздивитися, а й придбати.
Рушнички вишивали, вишивали діти із другого курсу, вишивали дітки першого курсу. Дітей з двадцять приймало участь. Тобто потрішки ми хочемо за виручені кошти, за деякі наші роботи долучитися до купівлі дрона.
Купила півника і купила таку на корзиночку пасхальну. Ну, сподобалось. Я вперше на виставці, так, вперше мені тут дуже сподобалось.
Також під час виставки презентували старовинні рушники, писанки та декоративні вироби із фондів Волинського краєзнавчого музею, розповіла заступниця директора Людмила Мірошниченко-Гусак.
Це переважно рушники з нашої колекції кінця дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття. Шкода, що ми в теперішній час не можемо показати більшу колекцію, адже вона нараховує понад шістсот одиниць, а писанок волинських майстрів у нас зберігається у фондах музею більше трьох тисяч, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років і фактично до теперішнього часу.
Спільний проект коледжу та музею Волинської ікони під назвою «Барви Великодня» відбувається вшосте, каже Людмила Мірошниченко-Гусак. З її слів, виставка діятиме упродовж двох тижнів. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.